Зараз на Supertest перлинна річка. І, як на мене, ця переробка карти, я не знаю, чи вона додасть їй якогось такого суперського ефекту, тому що ліву сторону просто зробили максимально відкритою, типу для ПТ-ЛТшок. Але і переробили також центр. Але чи вона буде гратися, ну я не знаю. Ось якщо подивитись, наприклад, результати було до, хочуть зробити ось так. Тобто буде ще менше укриттів, більше місця для ПТшок, щоб стояти в кущах. Було ось так, стане ось так. Ніде не сховатися. Да, буде місце для ЛТшок, але чи варто це, я не знаю взагалі робити. Плюс також перероблюють центр і цікаво, настільки він справді буде гратись. Бо, як на мене, зараз центр все одно, щоб там не було, він грався. А що думаєте на рахунок цієї обнови ви? Бо для мене це щось сумнівно. Цікаво, надіюсь, що все-таки щось вони дороблять. Чекаю вас в коментарях.